Сніжна зима – це не тільки гарні краєвиди, радість та веселі розваги для дітвори, це ще й час травматизму через слизькі дороги. Забої та переломи під час падіння в ожеледицю – звичайна справа, зазначає завідуючий відділенням травматології Євген Візнюк. І таких випадків за останні 2 доби значно збільшилося.
В зв'язку з ожеледицею кількість травмованих людей за вчора, за сьогодні, за ці 2 дні значно збільшилася. Збільшилась кількість травм променево-зап'ясткових суглобів, гомілкостопних суглобів, забоїв м'яких тканин. До нас звертаються за допомогою люди абсолютно різного віку. Це люди і середнього віку, люди старшого віку, також діти. Зараз у нас в відділенні заповнені 100% всіх ліжок. В більшості випадків так, це свіжі травми. Пацієнтам, які до нас звернулися, була надана висококваліфікована травматологічна допомога. Це і гіпсові пов'язки, в нас цілодобово працює рентген-кабінет, це і система скелетного витягнення при переломах нижніх кінцівок, це закриті репозиції при переломах верхніх кінцівок, і деяким пацієнтам навіть вже провели оперативне лікування.
Головний травматолог підкреслив, що травматизм в період ожеледиці – явище поширене, але дотримуючись певних правил, можна убезпечити себе від неприємностей з наступним проводженням на лікарняному ліжку в середньому 2 місяців.
Я б рекомендував би людям похилого віку без потреби взагалі з дому не виходити в таку погоду, а людям молодшим має бути комфортний одяг, має бути комфортне взуття, старатися уникати слизьких ділянок доріг та тротуарів, ходити подалі від проїжджої частини, не ходити вздовж будинків, щоб застерегтися від падіння криги з криші будинків.
Щоб не травмуватися, будьте обережні під час ожеледиці, стережіться падіння, уникайте карнизів дахів будинків, з яких звисають льодові бурульки, бо небезпека криється і в них. Якщо ж з вами сталося падіння або на вас впали крижані брила, одразу ж зверніться до лікаря.
Людям, які отримали травму, потрібно в перші ж години звернутися до лікаря, тому що люди сидять вдома, люди думають, що це забій, що він пройде сам, а в ітогі там перелом. Тому першочергово звернутися до лікаря, а вже черговий лікар, травматолог скаже, як себе поводити далі. Людина може без проблем викликати бригаду швидкої допомоги, яка привезе її в приймальне відділення нашої лікарні, де цілодобово є лікар черговий, цілодобово в нас в відділенні працює лікар-травматолог, рентген-кабінет, і люди отримують висококваліфіковану травматологічну допомогу. Люди, які отримали свіжу травму, які от тільки впали, не обов'язково їхати за електронним направленням до сімейного лікаря. Людина може без проблем звернутися за ургентною допомогою до нас в відділення чи то в приймальне відділення.
Лікар-травматолог Євген Візнюк зазначив, що лише ретельне обстеження дасть змогу встановити точний діагноз і призначити правильне лікування. Побачити і зафіксувати наслідки вашої травми є можливим лише в медичному закладі. Отож не займайтеся самолікуванням і будьте обережні під час ожеледиці. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.